Проміжок часу. Тепер давайте поговоримо, для кого підходить Luminar Neo. І я б сказав, що він підходить для новачків, які шукають гарну програму, в якій можна обробити фотографії швидко та якісно, без витрачання великої кількості часу на навчання користування цієї програми. Це буде дійсно класно. Друге, це фотографи, які хочуть використовувати штучний інтелект, щоб пришвидшити свою роботу. Для таких я можу порадити краще використовувати плагіном цю програму, але можна і повністю перейти на Luminar і не мати жодних проблем. І третє основне, це ті, кому не подобається система підписки в Lightroom, адже треба кожен місяць вивалювати певну кількість грошей за підписку, а тут ви можете один раз купити і користуватися на все життя. Якщо ви хочете бавити себе підпискою, то теж можна оформити підписку на рік. Тепер перейдемо до висновків цього відео. Я можу сказати, що Luminar досить класна програма, щоб на неї повністю перейти. Ви не будете мати жодних проблем ні з обробкою, ні з штучним інтелектом, адже все тут працює на височенному рівні.